Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Свобода в дусі. Дії чотири тринадцять. А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Ні Орвіл, ні Вілбер Райт не мали ліцензії льотчика. Жоден із них не закінчив навіть коледж. Брати займалися продажем та ремонтом велосипедів. Але вони мали мрію, їх вабило небо. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року вони по черзі здійснили чотири польоти на апараті, який назвали «Флаєр». Найдовший політ тривав лише хвилину, але ця хвилина назавжди змінила світ. Ні Петро, ні Іван не мали диплома проповідника. Жоден із них не закінчив семінарію. Вони були рибалками, але Святий Дух надихнув їх на проповідь Євангелія. Бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Сміливо проголошували вони, свідкуючи про Христа. Сусіди братів Райт не відразу оцінили їхнє досягнення. Місцева газета не повірила їм і заявила, що навіть якщо польоти справді відбулися, вони були надто короткими, щоб мати якусь значущість. Потрібно було ще кілька років експериментів, перш ніж громадська думка визнала заслуги перших авіаконструкторів. Релігійні начальники заборонили Петру та Івану говорити про Христа. На це Петро відповів: «Не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. Вас також можуть не внести до списків визнаних авторитетів. Можливо, ті, хто до цих списків внесені, зневажають вас. Це неважливо. Якщо маєте Дух Христа, то можете з відвагою жити для Його слави. Яке завдання чи людина змушують вас почуватися неповноцінними? Як ви можете покластися на Святого Духа, який живе у вас, для вирішення цієї проблеми? Помолимось. Господи Ісусе, я Твій. Використовуй мене так, як Тобі завгодно. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.